В Одесі взагалі така унікальна ситуація. У нас немає джерел вироблення електричної енергії всередині міста, ми отримуємо її ззовні. Тобто місто має підстанції, і ось ці підстанції, чого ми сиділи там, Одеса багато разів в повному блекауті.
Угу.
Тому що ворог б'є по цим підстанціям, і місто повністю було знеструмлено.
Підстанціям.
Ну, і тут треба подякувати нашим енергетикам, і Укренерго, і ДТЕК, який у нас є оператором мереж розподілу. Вони, звісно, там ліквідовували наслідки цих атак досить швидко, оперативно, і всі розуміли важливість. Да? Але я ще раз, повертаючись до розподіленої генерації, хочу сказати, що це як альтернатива насамперед забезпечення підприємств критичної інфраструктури. Ну, я вважаю утопічною ідеєю, що можна тут вся енергосистема, все повинно бути синхронізовано, забезпечено резервами.